Зважимо з того, що в мене є, свіженьких ще поки немає. сімдесят грам. Ну, це ще не самі крупніші, що несуть мої дівчата. Ось такі несуть гарні яйця. Це з хрещених кросів. От такі. Дівчата, йдіть сюди. Хлопці теж. Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні я відповім на запитання, які мені поставили в коментарях. Перше, це стосується курей, які в мене кури, що несуть такі гарні великі яйця. Ось я краще покажу. Один раз померзли, в нас дуже холодно, тільки що навіть і сніг пускався. Ось голошиєчка як замерзла. Дівчинка моя маленька. Це в мене вже від кросів ідуть, це схрещені, получаються курочки. І півники. Чотири роки тому я купувала кроси Мастер Грей, Редбро, Іспанка і так, голошийка. Хто в мене ще був? Домінанти. Так, домінанти. І це вже не один рік я схрещую. Спочатку йшли кроси, потім від кросів ці курочки, півники, отакі виходять гарні кури. Гарно вони несуться, великі яйця, і це вже виходить як проста курка, але разом з тим ні. Вони крупніші набагато. Кому цікаво, у мене є на каналі забій уже цих, там чимало відео я показувала, як були півники, курочки. Це все є, можете подивитися. Ой, як холодно у нас. Ну, ось такі, виходить, це вже йдуть від Редбро Іспанка. Це такі йдуть від Мастер Грей курочки. Берта, ну ти скрізь і всюди. Без тебе ніяк. Дай же ж. Людям цікаво, запитують. Про тебе не питали, ні, Берта, ні. Ні. Ось такі, зараз подивлюся, вже повинні знестися, я думаю, хоча ще рано. Вони мене не з самого ранку, буває якась зранку, а так на протязі дня несуться.
Ой, здрастя! На голову. Ой, такими. А що ж випустила, та ще не кормила. Голодно. Я планувала цього року поновити, тобто купити ті ж самі кроси, і вже щоб в мене були на слідуючі роки знову ж їх схрещувати, але ще вирішила цього року, ну що, видно, що гарні кури, гарно несуться, тому, та й самі знаєте, що в нас зараз відбувається в країні. То все йде, що є. Нема що вибирати, перебирати. Ну, що сказати, я ними дуже задоволена. Я показувала, як і взимку вони несуться. І мої курочки і на телебаченні вже були, засвітилися. Берта, уйди, Берта, дай їм поїсти. Ой, Берта. О, бистро ми справилися, да? Ну, ось, о, хоче, напевно, нестися. Тому що в мене тут е, несуться, не видно, там темно. Ні, немає там ще поки. Ну, я ж кажу, зранку вони так і не несуться, тільки вийшли з села. Покажися. Це від голошийок. Гарний ось півень. Мене часто запитують, хто прийде до мене ось у двір, в мене курочки тут бігають. Що в тебе за кури? А гарні. Так, на камеру і передати, тим більше тут коло мене три собаки. Ось крутяться. Кури їх не бояться, вони курей не трогають. Тут, Берта, я зараз впаду, ти мене зіб'єш. Але заважають, ганяють їх туди-сюди, цих курей. Хочу показати. Це така невеличка. У мене були домінанти, вони невеликі, то, можливо, тут і півник. Це вона по виду із Мастер Грей, але трохи вона менша. Ось це точно Мастер Грей. Ось також. Гарні кури, якщо є така можливість, То закладайте яйця, якщо маєте таких кросів, тому що виходять, звичайно, це вже не будуть ті по виходу м'яса, чуть-чуть будуть менші. Зовсім трошки, небагато. Ще хочу показати, мене запитувала Надіжда Лаврова, де та курочка, що жила в мене із собаками, і зі мною вона не жила з іншими курми. Ось вона. Ось вона. Вона в мене ручна, моя дівчинка. Берта ревнує і ганяє, вона їм тоді ще надоїла, я показувала. Зараз я їй хлібчика дам. Іди, мої хороші. Це вона. Хто не знає, мене запитували. Мастер Грей, чи сідають на яйця. Так, квочечки хороші. Це вона в мене висиділа цю курочку. Сама вона сіла на яйця, сховалася, і ось вона, ця дівчинка. А ці такі руки клюють. Вона ось мені покусала одна із дівчат. І ти хочеш ще одна курочка на. Пожалійся, що я ще вас не кормлю, голодна. У нас дуже сильний вітер. Це вже другий день такий вітер. Ось трошки покажу, що в мене тут на городі. Такий вже щавель. Звичайно, щоб було тепліше, то тут петрушка, клубніка. Бур'ян сходить, бур'ян росте, хоча ще холодно, а бур'ян росте. Це хочу подивитися, потрібно посапати цибулю та часник, який в мене часничок уже. Посапати та підживити обов'язково потрібно.
Ось такий чесник, цибулька. Ось. Погано видно, да, на телефон. Це він тільки зовсім недавно посходив. Гуде, виє на дворі. Щавель, коло щавля виросла, яка вже кропива гарна. Не вириваю, буде зелений борщ. Що ти робиш? Берта, як діти малі? За мною скрізь. За мною скрізь, кнопочка. Ой, моя підписниця Танюшка казала, зараз і кнопочка не весела, не улибається, сумна. А вони все відчувають, вони все розуміють. Вони дивляться, який в мене настрій, такий і в них. Ось зараз вони радіють, тому що я з ними вийшла до них. Ти, ти, кінь. Ще одна. У нас зараз один градус тепла всього-навсього. Весною дуже багато роботи. Потрібно на подвір'ї, тут в садку. Роботи є, нічого не хочеться робити. А руки опускаються. О, прилетів до мене і от пакет з дороги. Ай. Ой, полетів. Іди сюди. Все літає. З мене такі черешні, поки що які вже бруньки на них. Тепла треба, сонечка обробити треба було б ці дерева. Я нічого не робила. Це вишня посадила два роки тому, яка вона вже велика, її трохи пообрізала, щоб вона доверху не росла.
Це в мене агрус. Прикопувала віточки, такі в мене вже получилися кущі великі, гарні. Це також черешні. А сніжок нема, нема, та й пролітає. Дорогі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Скоріше нам перемоги.